Політична ситуація в Росії, здається, залишається стабільною. Як довго вона буде такою?
Я думаю, безкінечно. Ну, справа в тому, що е, читати можна інформацію. Справа в тому, чи хочуть її читати. Я от переконаний в тому, що більшість росіян, вони мають доступ до джерел інформації. Я не знаю, ці е, квазі-опозиційні медіа російські постворювали обхідні шляхи при блокуваннях, аби люди могли читати. Але, в принципі, більшості людей абсолютно не цікаво, е, власне, куди витрачаються кошти і що відбувається на фронті, тому що вони поглинуті е, ось цією пропагандистською машиною з телевізора, і їм не потрібні альтернативи. І тому я думаю, що це тривати може доволі тривалий час, але Збройні сили України стануть на заваді цьому. Вони змусять в якийсь момент росіян прокидатися, дивитися справжні новини, виходити з стану зомбування. І тут велике питання в тому, що ж, власне, буде після того, як Росія програє. Тому що згадаємо повоєнну Німеччину, де не проводилися протягом кількох років вибори, тому що люди були настільки захоплені пропагандистською машиною Геббельса і Гітлера, що з ними не можна було нормально спілкуватися. І ось тут завдання зараз колективного Заходу і взагалі світу в тому, аби думати, як виводити із цього стану російське суспільство і які будувати чи чим тимчасові е, адміністрації, чи в який спосіб управляти цією країною е, зсередини, та аби...
Ну і варто розуміти, що вони це мають робити не для того, щоб допомогти росіянам, а для того, щоб не допустити повторення такої ситуації, в першу чергу.
Звичайно, і це, і це буде наступний пункт після того, коли має бути роззброєння і, власне, демілітаризація Росії, про яку ми зараз говоримо, про яку, до речі, Путін говорив в контексті нас, що нас треба демілітаризувати, але все відбудеться трошечки в іншому форматі по відношенню до самої Росії. Та, тут, звичайно, якщо так дивитися глобальніше геополітично, на заваді цьому, скоріше за все, стане Китай, який вже, бачимо, там демонструє наміри щодо мирного врегулювання, мирні плани пропонує, але, вочевидь, він це робить теж не з любові до Росії, а з бажання просто залишити Росію як буферну зону із Заходом. І от всі ті активності, які вони зараз демонструють, вони спрямовані виключно на те, аби не допустити, скажімо, чобота західного солдата, американського чи британського на територію Росії і не створити величезний фактично кордон Заходу із Китаєм. Тому вони в будь-який спосіб будуть намагатися втримати Росію, якщо не в суто проросійському такому векторі, то більш нейтральному, але точно не західному.